Другий поверх у нас теж дуже красивий. Потрапляємо відразу у ванну кімнату. І відразу тут, бачите, є ще вихід на горище, де ви можете складати усі свої речі, щоб вони вам тут не мішали, не кидалися. Це у нас батьківська спальня. І з батьківської спальні, що у нас є? Це гардероб. Гардеробна. Дивіться, яка гарна, велика гардеробна, де поміститься багато ваших речей. Далі йдемо у дитячу кімнату. Це вже у нас третя кімната, яка є в цьому тауні. Ось така велика також простора. Діткам буде де гратися, проводити час. Отже, таун становить дев'яносто метрів квадратних і коштує він сто двадцять вісім тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд.